І так, шановні друзі, сьогодні у нас черговий огляд інструменту Parkside. І на огляді у нас сьогодні лазерний далекомір. Дальність його вимірювання становить до п'ятдесяти метрів. Він йде в картонній упаковці. В комплектації у нас є безпосередньо сам далекомір та інструкція по експлуатації. Корпус самого далекоміра виконаний з пластику. Повністю по периметру він має обрезинні вставки, що забезпечить додатковий його захист. На задній панелі зазначено основні його технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Також на задній панелі є скоба для того, щоб даний далекомір можна було закріплювати на ремінь. На передній панелі знаходиться екран і дві кнопки управління. В даному далекомірі стандартні функції: можна вимірювати довжину, також можна вимірювати площу приміщення, відповідно можна вимірювати і об'єм приміщення, також є функція для того, щоб можна було вимірювати довжину діагональ прямокутного трикутника. Також в даному далекомірі вмонтована звичайна рулетка довжиною три метри. Вона розміщена по периметру даного далекоміра. Відповідно, для того, щоб вимірювати звичайну рулетку, також є кнопка фіксації. Одним словом, в даному далекомірі є звичайний набір функцій для проведення необхідних вимірювань. На цьому у нас огляд далекоміра від торговельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.